Які практики воїнам можна давати на реабілітацію? В першу чергу я би починала з мантр. Тобто спочатку, тому що це саме таке просте, тому що через звук, через вібрацію звуку саме легше налаштуватись на високу вібрацію, щоб заспокоїти розум. Тобто медитативна музика, релаксуюча музика, не ніяка класична музика, кармічна. Зараз новий час. Тобто все треба. Я би рекомендувала кристали зарядити, обов'язково всім воїнам роздати кристали, які це розуміють, які це приймають, звичайно. Тому що якщо просто людина не сприймає це, це не буде нічого, воно не працює. Тому що вона відрізана від цього. Тобто кристал, захист, налаштування, дихання, постійно дихання. Починати свій ранок обов'язково з налаштування на вище, так само і нашим воїнам, тому що коли воїн почне на вище налаштовуватися зранку, Отець Небесний, я з тобою, з тобою, назавжди, назавжди, назавжди. Проведи мене цей день, я в твоїй божественній волі. Хай кожен день, хай кожен мить моя буде тільки з тобою, назавжди, назавжди, назавжди. Все. Я віддаюсь чистоті свого серця. Я віддаюсь чистоті серця матінки Всесвіту, віддаюся процвітанню матінки Всесвіту. Я є ангел світла, тобто постійно налаштовуватись, так само і на ніч, щоб ви були в безпеці, наші любі воїни, так само налаштовуєтесь, теж вдихнули. Я віддаюсь, віддаюсь Творцю в його серце на цілу ніч і видохнули. Я віддаюсь, віддаюсь матінки Всесвіту на цілу ніч. Видохнули, війшли. Тобто постійно, постійно налаштовуйтесь і проявляйте намір. Це дуже важливо. Ми, нам зараз, у нас такий час, що нам зараз нікого не потрібно. У нас все напряму має відбуватися. Це дуже важливо. І, звичайно, ще би я воїнам так само рекомендувала, як більше взаємодіяти з енергією води. Заряджати воду енергетично, в порталі води вищому, в Творці, от просто заряджати. Віддаю, віддаю всю цю воду Творцю. Віддали, видохнули, зарядили. І цією водою вмиватися, зцілятися, тому що вода, вона має дуже сильну цілющу енергію, особливо коли ми в низькій вібрації, коли стаються якісь там проблеми з нашим фізичним тілом. Тому дуже-дуже важливо ці всі моменти зараз робити.